Наступний наш експерт Анатолій Храпчинський, експерт з авіації. З ним ми поговоримо про новітнє озброєння, яке використовують росіяни, і протидію, яким, яке мож, яку можуть застосувати з ним українці. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації. Пане Анатолію, доброго вечора.
Вітаю.
Атаки ракет та безпілотників іранського походження стали вже, на жаль, буденністю для України. От і сьогодні столиця України зазнала атаки балістичними ракетами, а Одещина – шахедами. Зрештою, ми маємо інформацію, що і зараз частина в частині областей України лунає повітряна тривога, оскільки вони під, перебувають під ударом безпі-, ударних безпілотників. Про протидію повітряним атакам якраз будемо з вами говорити. От все це, всі масштабні повітряні атаки росіян розпочалися минулого року, приблизно в жовтні. У порівнянні з минулим роком, коли були масові запуски спочатку балістичних та крилатих ракет, що змінилося цього року? Чи удосконалюють росіяни свою тактику і чи Україна оперативно реагує на неї?
Насправді, якщо дивитися <clears throat> про ці а, масовані обстріли спочатку, тобто за ці два роки вже майже повномасштабного вторгнення, ми бачимо суттєві зміни в тактиці росіян. Тобто ми бачили, як і комбіновані обстріли е, крилатих ракет, балістичних ракет і е, шахедів, так і поодинокі випуски, наприклад, або крилатих ракет, або е, тих самих шахедів. Насправді, Росія безуспішно, на мій погляд, намагається пробити нашу протиповітряну оборону, але все одно завдає тяжке навантаження для неї. Щоправда, наша повітряна оборона набагато краще зараз справляється, і це не тільки за рахунок західних зразків техніки, а ще й за рахунок досконалості і навичок наших вже безпосередньо військових.
Ми можемо бачити, що росіяни постійно змінюють тактику обстрілів. Спочатку це були ракети, пізніше до них доєдналися ударні іранські безпілотники, пізніше були комбіновані запуски, зараз відбуваються запуски ракет-приманок. Чи вдало українська П П О реагує та адаптується до цих змін російської тактики обстрілів?
Насправді дуже вдало, тому що ми бачимо, що відсоток збитих ракет далі росте, і, наприклад, якщо ми починали там з шістдесяти відсотків, то наразі, наприклад, сьогоднішня атака була повністю на сто відсотків відбита.
Ви підтримуєте тезу про те, що вона лунає час від часу від українських політиків чи експертів, що Київ – це найбільш захищена засобами протиповітряної оборони столиця в світі?
А, ні, не погоджуюсь. Чому? По-перше, ми бачимо, що крім ракетних обстрілів, крилатих ракет, в Київ прилітають так само і шахеди, і наразі побільшало балістики. Власне, за рахунок шахедів і балістики ми бачимо постійно уламки, які наносять шкоду. Тому, якщо казати про найпосильну, найсильно потужну протиповітряну оборону, то насправді в умовах активної бойової війни в нас укомплектованість нашої П П О складає десь близько шістдесят відсотків. От той відсоток того, що наша протиповітряна оборона збивається за рахунок власних навичок безпосередньо військових протиповітряної оборони. Далі, якщо казати про, якщо би ми казали про покращення протиповітряної оборони, то нам насправді потрібна система ТХАТ, це системи, які би могли би збивати балістику на великих висотах. І наразі вже йдуть перемовини. Ми, коли президент України був в Сполучених Штатах, вони піднімали питання щодо отримання таких систем, які б могли би захистити нас від балістики.
Насправді, от говорячи про оборону від обстрілів, від системних обстрілів, дуже часто наводять приклад Ізраїлю та його залізного щита. Чи виправданою є така аналогія для України? Нагадаю, що Україна має незрівняно більше масштаби території, аніж Ізраїль.
А, купол ізраїльський, так, так званий сталевий, це насправді одна з трьох систем, які взагалі е, входять у систему протиповітряної оборони. І якщо казати безпосередньо про захист території України, то нам насправді треба е, розбудовувати теж на кшталт такої системи, але е, нам треба все ж таки розуміти, що ми не можемо забезпечити гарантовано на ті обсяги території стільки техніки. Тому нам треба буде е, вибудовувати систему, яка би працювала і допомагала би виявляти або знищувати на певних етапах заходу цих ракет.
Пане Анатолію, ще минулого року, коли лише розпочиналися поставки до України засобів П П О, були такі побоювання експертів, що це різні системи різних виробників, різних дальностей, різних призначень. І чи вдасться це все об'єднати в одну, інтегрувати в одну систему, яка буде діяти як єдине ціле? За вашими спостереженнями, чи вдається це зробити?
Насправді це здається, і системи, більшість систем, вони доволі дуже оперативно працюють разом.
Від оборони до нападу або контрнападу. Міністр оборони Латвії Андріс Спрудс вчора в Києві обговорив з українським візаві Рустемом Умеровим створення так званої коаліції дронів. Очевидно, що це є аналогія з коаліцією танків чи коаліцією літаків, літаковою коаліцією. Про що може йтися у цьому випадку? Чим нам може бути корисна Латвія?
Насправді у нас є потреба в пришвидшенні, там, збільшенні варіантів, варіантів з виробленням цих дронів, як і малих ударних, так і великих. От. Але я, на мою думку, ми дедалі будемо більше бачити бажання наших західних партнерів допомагати нам в питаннях Б П Л А і РЕБу. Чому? Тому що насправді у нас є зараз можливість, і ми імплементуємо деякі розробки, яких немає зараз у світі. І а, здебільшого наші західні партнери хочуть долучитися для того, щоб, може бути, можливо, на мою думку, отримати певний досвід.
Я е, перефразую вашу відповідь, ви можете з нею погодитися чи ні, але дуже багато країн Заходу розглядають Україну як такий собі полігон для випробування новітніх випробувань на випадок майбутньої нової війни нового покоління, яка зараз відбувається в Україні.
Насправді це так.
Ветеранка російсько-української війни, керівниця волонтерського проекту Victory Drones Марія Берлінська в одному з інтерв'ю українському виданню розповідала про нову загрозу від російських дронів. Це так звана автономна оптична навігація дронів. Це коли безпілотний літальний апарат самостійно розпізнає ціль і самостійно наводиться на неї. Наскільки така технологія може бути масовою і чи справді вона може бути небезпечною для українських військ на лінії бойового зіткнення?
Насправді нам треба готуватися до більш потужних інноваційних систем, які будуть застосовуватися. Від візуального наведення, від візуально-навігаційного доведення до цілі, так само і від можливості застосування тих самих F P V-дронів у якості ударної сили, коли вони використовувалися би роями, тобто десять, тридцять, двадцять засобів злітає, і за рахунок отриманих раніше фотокарток розвідних дронів шукати цілі і вражати їх. Тому насправді нам треба готуватися до цього, і більше того, ми самі розробляємо такі системи і вже випробуємо їх. Тому насправді це не щось таке нове, але ми вже готові до цього.
Якою може і має бути відповідь України? Я маю на увазі, перш за все, засоби радіоелектронної боротьби, можливо, вже тепер не індивідуальні антидронові рушниці і не окопні реби, а захисні системи якогось більшого масштабу. Чи вони розробляються, чи в принципі вони можуть працювати, враховуючи умови на лінії бойового зіткнення?
Ну, якщо казати безпосередньо про вибудову засобами захисту засобами радіоелектронної боротьби, то насправді, окрім окопних типів або рушниць, або куполів, в нас є потреба і в розвитку більш великих систем, і ми, в принципі, працюємо над цим. І тому тут треба розуміти, що треба вибудовувати багаторівневу систему, окрім індивідуального захисту або захисту об'єктів, виходити ще на системи, які могли би пригнічувати сигнали Б П Л А на великих відстанях, тобто на двадцять-тридцять кілометрів, пригнічувати зв'язок, наприклад, ворожий на більших відстані і так далі.
Ми зараз маємо таку, спостерігаємо унікальну ситуацію, яка насправді вже кілька разів повторювалася в історії воєнної справи, коли засоби нападу і засоби оборони йдуть на випередки, коли ворог придумає один засіб нападу, опонент придумає його спосіб захищатися і так далі, так далі. От повертаючись знову ж таки до цієї самої волонтерки Берлінської, вона в цьому ж інтерв'ю наполягала на тому, що президент повинен створити інженерну ставку Верховного головнокомандувача та залучити до участі в ній провідних українських виробників дронів. Це я цитую Марію Берлинську. Чи є така потреба насправді? Бо, наскільки я розумію, що всі провідні виробники дронів і так працюють на оборонку.
Так, насправді всі провідні виробники працюють здебільшого на оборонку. Але ж знов-таки, ідея полягає в тому, щоб, як і ми пропонуємо це імплементацію в системах радіоелектронної боротьби, це завдати вектор напрямку розвитку. Окрім провідних інженерів, треба збирати аналітиків, які би розраховували і вираховували нові новітні засоби зброї, які в подальшому будуть імплементовувати і будуть виконувати певні задачі. Тому що насправді у нас дуже велика кількість виробників, які приходять і кажуть, от ми виробляємо якийсь там Б П Л А, якийсь засіб радіоелектронної боротьби. Але насправді вони зробили те, що вже є, або в достатній кількості. А їх можна було би імплементувати на більш цікаві розробки і ставити їм певні напрямки і задачі. І насправді це дуже потужна пропозиція, з якою ми теж постійно виходимо і пропонуємо розвиток в цьому напрямку безпосередньо.
Пане Анатолію, я от читав в експертних середовищах, в коментарях експертів, в тому числі виробників дронів, таку спостерігав таку, таку дискусію, коли е, дуже часто виробники дронів роблять ну не зовсім те, чого насправді вимагає поточний військовий е, момент. І Міністерство оборони не має чіткого замовлення, що саме йому потрібно для того, щоб, ну, не формулює цілей для виробників дронів, що нам потрібен безпілотний літальний апарат, який долетить до Москви і уразить Кремль, наприклад. Чи так це насправді, чи існує оця недокомунікація між Міноборони і виробниками дронів?
Насправді тут скоріш активна позиція наших виробників, які хочуть допомогти. І Міноборони просто не встигає в деяких питаннях насправді задавати, так би мовити, tone of voice. А, тому, а, на мою думку, і вихід з пропозицією щодо створення так званої ставки, яка би допомагала би Міноборони упорядкувати і в подальшому зробити певний напрямок роботи цих систем, було б дуже в нагоді саме зараз, тому що ми зараз стаємо перед питанням збільшення безпосередньо виробництва усіх засобів ураження вже на території України, розробка безпосередньо комплектуючих тих самих же двигунів для коптерів, систем керування і так далі. Насправді в нас є великий попит і великі потреби, які ми повинні будемо забезпечити найближчим часом.
Тому, власне, очікуємо, такі, от, такі пропозиції у нас виникають.
Пане Анатолію, а взагалі це можливо, в принципі, оскільки ми бачимо, що виробники еф пі ві-дронів, чи це волонтерські організації, чи це більш такі великі блоки, вони все ж таки закуповують комплектуючі, в тому числі з Китаю. Я знаю, що доходить навіть до конкуренції з російськими закупівельниками, оскільки в Україні не виробляються двигуни до еф пі ві, наприклад, або інші системи до еф пі ві, оптичні, навігаційні і так далі. Чи можливо налагодити повністю весь процес виробництва комплектуючих для дронів на території України, зважаючи на те, що велике виробництво на території України завжди є під загрозою ударів з боку Росії?
Насправді це можливо. В нас вже виробляються деякі компоненти, але не будемо наголошувати на які саме. От, тому в цьому напрямку наші виробники пішли далі, і здебільшого це безпосередньо бажання бути незалежним від китайських поставок або інших іноземних, тому що ми розуміємо, що, наприклад, та ж сама Корея, Японія і інші країни е, виходять дуже дорого. От. Китай просто, Китай просто е, допомагає дешевою ціною. Тому вже є напрацювання, і ми знаємо, що і виробляються деякі компоненти дуже потрібні для наших еф пі ві-шок, які будуть вражати потім ворога.
Ви так сказали майже з любов'ю еф пі ві-шки. Я знаю, що так дуже часто наші бійці називають оці ударні дрони для, з, першого, з видом першого обличчя. Е, ще одна небезпека, яку повідомляли і волонтери, і бійці безпосередньо з зони бойових дій, це те, що росіяни почали використовувати еф пі ві-дрони з тепловізорами, і, відповідно, тепер вони можуть навіть вночі уражати позиції українських захисників або засоби логістики українських виробників, українських захисників. Чи може ця технологія стати масовою для ворога, оскільки зараз говориться лише про одиничні випадки використання таких нічних дронів? Ми розуміємо, що за тепловізори ті самі росіяни також закуповують в Китаї.
Ну, насправді доступ а, до Китаю дозволяє їм а, шукати дешеве рішення. Тобто це може бути не суперякісні тепловізори, але вони можуть бути. Але насправді і проти цих дій в нас є протидія. Це стосується безпосередньо а, про виявлення цих засобів, а, саме безпосередньо всіх Б П Л А видів. Тобто ми можемо дізна-, ми можемо бачити, який тип Б П Л А летить, чи то еф пі ві, чи то розвідувальний дрон і так далі. І вже придушення на великих відстанях. Тобто у нас є е, певні засоби, які дозволяють нам е, боронити там відстані до двох кілометрів, щоб не вражати ці, тобто не дозволити цим еф пі ві-дронам підлітати. Але питання в тому, що а, тут треба ще й поцілювати безпосередньо до ворожих пілотів, які використовують, тому що ми розуміємо, що знов-таки пілот один, а може бути у нього в запасі десять, двадцять, тридцять еф пі ві-шок. І тому насправді а, тут треба ще й виявляти безпосередньо пілотів, точно і знищувати вже безпосередньо, щоб забезпечити, унебезпечити подальшому, подальші удари.
Пане Анатолію, напевно, останнє запитання цього ефіру до вас. Ми бачимо зараз таке, ну, якщо не змагання, то принаймні постійні порівняння, що от Росія робить таку-то кількість еф пі ві-дронів в місяць, Україна робить втричі чи в чотири рази менше. Чи справді є виправданим таке от досягнення паритету між ударними дронами? І як щодо операторів цих дронів, як вони навчаються, чи є достатньо кількість людей, які можуть управляти цими дронами, принаймні для української сторони?
Ну, для української сторони у нас велика кількість школ, яких навчає. І насправді у нас велика кількість військових, які пройшли бойовий досвід, але з певних обставин не можуть більше приймати участь і навчають далі. Тобто це військові, які мають вже певний такий е, багатий бекграунд. І насправді я би не порівнював е, наші потужності з російськими, тому що насправді ми були початку, початку, ми розпочаткували саме цей напрямок, і е, ми більш досвідчені в ньому, і у нас більше можливостей.
Насправді дякую вам. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, був гостем цієї частини нашого ефіру. Обговорювали війну дронів, яка зараз триває між Україною та Росією, і дрони як технологію, яка може забезпечити Україні принаймні паритет на лінії бойового зіткнення.